Ніжний шоколадний пиріг без молока та яєць. В окрему миску просіюємо пшеничне борошно плюс просіяне какао, плюс розпушувач. Перемішуємо ложкою. Плюс дрібка солі. Перемішуємо. В тарілку висипаємо цукор, плюс ванілін або ванільний цукор. Перемішуємо ложкою. Цукор пересипаємо в тарілку, плюс вода. Духовку виставляємо на 180 градусів Цельсія. Тарілку з водою і цукром ставимо на невеликий вогонь. Перемішуємо ложкою. Кристали цукру мають повністю розчинитися. Скляну форму змазуємо вершковим маслом. Присипаємо борошном. До води з цукром додаємо соняшникову олію без запаху. Перемішуємо ложкою. Рідкі компоненти вливаємо до сухих. Перемішуємо ложкою до об'єднання. Без грудочок. В міру рідка маса. Кількість компонентів буде вказана внизу під відео. Переливаємо тісто в форму. Поверх розрівнюємо ложкою. Форму ставимо на деко, деко занурюємо в духовку. Випікаємо 25-30 хвилин. Зубочистка має виходити сухою. Приготуємо заливку. В сотейник висипати какао, плюс цукор, плюс ванільний цукор чи ванілін, плюс вершки 10% чи 15%. Можна замінювати на воду. Перемішуємо вінчиком. Плюс вершкове масло. Перемішуємо вінчиком. За 5 хвилин до завершення моменту випікання пирога ставимо сотейник з заливкою на вогонь. Постійно помішуючи вінчиком, доводимо до закипання. Як тільки но побачите бульби, проваріть секунд 20-25, активно помішуючи вінчиком. Вимкніть вогонь та відставте сотейник в сторону. Витягніть гарячий пиріг з духовки, візьміть чайну ложку і хаотично недбало поштрикайте по всій площині. Чим більше отворів, тим краще. Знано потовчіть пиріг, зіпсуйте зовнішній вигляд. Залийте шоколадною заливкою. Пройдіться ножем по краям, щоб шоколадна рідина проникла скрізь. Дайте йому охолонути, поріжте на частини та поставте в холодильник. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!